Отак класно. Блін, Фрідріх, уявляєш, там ставок, можна купатись, підхопити цю паличку, як вона там. А ми тут! Без плавок! До речі, ти як більше любиш купатись? В плавках чи без плавок?
А, ну я хоча б паличку не, пойма, не спіймаю, знаєш. Це вже добре. А
Так в сенсі голим чи не голим?
м, в залежності від ситуації.
Кажи правду! А, стоп, я знаю! Гола правда!
Точно.
Гола правда, місто Харків, виходь на сцену! Гола правда в нас їхала з, з Харкова, щоб прийняти участь в цьому слемі. І вона виходить. Ми можемо її ще підтримати оплесками. Привіт.
Підводка офігезна, це прекрасно.
Це імпровізація.
Класний ти імпровізатор, слухай. Е, секунду, нормально, окей. Е, да.
Три хвилини. Поїхали. Ти не знаєш?
Місточок між раєм та пеклом простий, без жодних кутів, без жодних кінців і без початків. Нема блокпостів і перевірок твоїх відпечатків. А нащо? Чи є в цьому сенс? Його немає, коли знаєш контекст. Контекст не протест, контекст – це життя. Земля наша кругла, земля дає, земля забира. Земля є природа, природа циклічна, вона дає свій дарунок не навічно і забирає його досить трагічно. І до того моменту ти пройдеш і пекло, і рай. Ти ловитимеш кайф і ригатимеш, ти будеш знайомитися, а потім сумуватимеш, ти будеш закохана, а потім ридатимеш. А ви чули колись про бумеранг? Його сенс у тому, що він повертається. І якщо людина втікти намагається, то може вдарити і по голові, і по її долі. Він завжди наздоганяє її, бо все точно колись повертається. І кожен вчинок несе за собою правосуддя. Суд як і людей, так і природи. Але у природи й землі з людьми немає ніякої угоди. Вони не беруть хабаря, вони лише виконують закони життя, прості правила нашого буття. І коли наша матінка відчує, що вже пора, і ти вже пройдеш ті каруселі страждання та щастя, ти зможеш спочити в обіймах свого зачаття. Бо земля нам дає, земля й забира. Дякую. Е, і далі спокій. Е, я пробувала щось коротке писати і занотовувати, так би мовити, свої якісь почуття.
Піт пропитаний потягом. Піт від сексуального потягу. Моносекс в потязі, акт задоволення, обділений почуттям сорому. Без жодного зайвого руху, зайвого звуку, зайвих людських очей. Не потрібно зайвих речей, лиш лежи і дивися у стелю, у темряву, яку інколи перебиває ліхтар. Закрий очі й прийми цей дар. Відчуй холодну залізну перегородку, подушку, простиню і матрас. Слухай потяг й отримуй екстаз. Нічний експрес – те, що треба для нас. Щоб отримати трохи спокою. Про запас. Дякую!